Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку, сьогодні у нас фінал, сьогодні у нас риби на листопад місяць цього року. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Риби у листопаді цього року? Хай скажуть руни правду. Аркана перевернута. Соло. Райдо перевернута. Феху. Маннас. Кан. Добре, дякую за відповіді. Підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Риби у листопаді цього року. Лагус перевернутий. Ейвас. Альгіс. Ага. Да, риби, буде у вас також дуже і дуже насичений місяць. Як на хороше, так і не дуже. Ну добре, про все по порядку. Що ми маємо? Беркана перевернута, Соло, Райдо перевернута. Далі Феху, Маннас, Канон. І фінал. Лагус перевернутий, Ейвас, Альгіс. Цікавенько. Добре, що ми маємо? Відразу. Беркана перевернута. Певно, у вас деградація йде відразу. В якій сфері, в принципі. Ага, ну тут, в принципі, показали. Щось з матеріальним пов'язано. Але ж феху це не лише про матеріальне, це і також стосунки в широкому значенні цього слова. Ну, мені перше відразу матеріальний аспект прийшов. Ну, не знаю, зміна місця роботи, якісь там фінансові проблеми, незаплановані трати можуть бути, в принципі. Ну, щось таке. Ну і крім того, Беркана це про здоров'я. Відповідно, погане якесь самопочуття, якщо так, ну, поганий настрій може бути, ну, зрозуміло, осінь, легка депресія, оце, може про це бути мова, ну, а може бути про серйозніше. Відповідно, зі здоров'ям обережно, якщо щось десь трапилось, відповідно, не тягніть з походом до лікаря, тому що є така загроза. Далі, соло. Ну ось, далі йде руна перемоги. Тобто, якщо навіть щось по здоров'ю і буде, то нічого такого страшного, руна перемоги. Ви хворобу перемагаєте, да, відповідно. Так само і по похмурому настрою. Ось у вас Приходить на зміну хороший настрій. Ну і загалом, Соуло це також радісні якісь моменти в житті, такі важливі, да, які потім запам'ятаються надовго і буде приємно згадувати. Ну і, до речі, здійснення мрій сюди також, в якійсь мірі. Тобто, да, світла позитивна руна. Почали не дуже, але далі веселіше. Якщо взяти зв'язку, тобто, певна у вас іде деградація чого? Якраз позитивних емоцій, якщо так. А? Ну, я ж кажу, осіння депресія. Так? Ну, і відповідно, якщо по здоров'ю, ясно, якщо там якась хвороба незначна трапилась, то також позитивного настрою не додає. Але по фіналу воно у вас все гарно закінчиться. Ось. Перемога над хворобою, перемога над поганим настроєм, назвемо це так. Далі, райдо перевернуто. Ну, будуть у вас певні обмежені можливості, буде певне роздоріжжя. Що робити, куди йти, що вибрати, да? Ну, до речі, якщо це якась поїздка планувалась, то або перенесення поїздки, або взагалі відміна. Да, є таке. Попри те, ну, поряд із Соулу, тобто сказати, що ви прям дуже що до того будете переживати, та ні. В чомусь ви навіть будете радіти, що там поїздка та, наприклад, відмінилась чи відклалась. Тобто це не така, не знаєте, не катастрофа, не кінець світу, в такому розумінні. Ну і роздоріжжя також маєте вийти на світ Божий, так би мовити. Чому? А тому що далі йде феху. Ну, цікаво, тут Беркана перевернута феху, тут Райдо перевернута феху. Відповідно, точно матеріальне, точно про матеріальне в даному випадку, якісь обмеження фінансових можливостей. Але сама руна, як це якщо взяти зв'язки, якщо взяти окремо, то це все рівно дохід. Тобто, ну, от реально як зміна роботи йде. Ну, щось в такому плані. Ну, може, не зміна роботи, знаєте, може як якесь там переведення на поточній роботі просто на іншу посаду. Ну, щось таке. Тобто, загалом воно вам добробут дасть, фінанси будуть у вас і достаток буде. Тобто, це не про збитки, не нічого такого. Але ось так просто показав і цікаво. Гаразд. Ну, але має тут все-таки і не матеріальний аспект є. Хоча на першому плані все-таки матеріальний. Нематеріальний аспект – це також стосунки в будь-яких їх проявах. Це не лише про любов. Ну, відповідно, в когось може по фінансам програти, що якісь негаразди, а в когось по стосункам. Знов таки, не лише любовним, а в широкому розумінні слова стосунки. Якісь негаразди там. Далі. Ось Маннас, ось, власне, ви. Ось, власне, ви самі. Да?
Перепрошую. Про що мова? Ну, Маннас – руна цілісної людини. Знаєте, людина, яка знає, чого хоче, розуміє, куди рухатись. Одним словом, чому я кажу, що з цього роздоріжжя ви вийдете. Ну, якщо взяти окремо, то це також. Ви багато взаємодії буде з людьми, відповідно, з різними людьми. Тут не лише там рідних, близьких знайомих, ну, відповідно, якщо це там зміна роботи або що, зрозуміло, з якими людьми. Да? Ось, про те мова. Ну, феху, маннас. Тобто, можливість заробити. У вас якби працювати ви вмієте, працювати ви любите, ну, якби воно вам дохід дасть. Про це мова. Да, надійтесь на себе. Зазвичай, хоча попросити допомоги нічого в цьому зазорного немає. Якби. Ну і загалом, соло манас, тобто буде для вас якась особиста, так би мовити, перемога, да? Досягнення своєї якоїсь цілі, збування якоїсь своєї мрії. Да? Ну і взагалі, як радісні емоції для вас будуть. Ну, тут саме ви йдете, тут не стільки про людей в даному випадку. Далі, Кано. Це удача, несподівані хороші новини. Удача, несподівані хороші новини, саме несподівані. Ну і взагалі здійснення планів, реалізація планів саме, оце от сюди. Ваших планів, зокрема, ось, відповідно, воно реалізується. Ось, якщо взяти роздоріжжя, да, як рух в пітьмі, так ось Кано це якраз от і є отой от факел, який вас виведе, дороговказ, якщо хочете. Відповідно, я ж кажу, розберетесь, що вам робити, куди вам йти, і ось, в принципі, підете і зробите правильний вибір, якщо так. Ну і цей вибір, до речі, Кано це теж про хороші емоції, позитивні, ну, якщо також всі аспекти розглянути. Ну, у вас такий більш матеріальний йде місяць, не стільки про стосунки. От. Ну, хоча, да, і по стосункам в різних їх аспектах також будуть якісь, відповідно, взаємодії, якісь зміни і нюанси. Далі, до фіналу добрались. Лагус перевернутий, Ейвас і Альгіс. Ну, ось Лагус перевернутий. Да, буде у вас якийсь не той вектор, буде якась втрата сил, розпилення сил. Ну, відповідно, звідки воно взялося? А ось у вас тут якесь роздоріжжя, тут ось у вас ось деградація, і, відповідно, ось воно вам і дає. Це от саме роздоріжжя. І дає вам оце от розпилення сил. Ну, яка тут порада? Розставте пріоритети, робіть задачі в порядку пріоритета. Не женіться зразу за двома зайцями. Відповідно, виберіть щось одне. Тому що у вас є певне розпилення, певна якась дезорганізація енергії. А де таке відбувається, то успіх якби там, ну, під питанням, скажімо так. Мало того, це порада слухати саме розум. Розум і логіку. Тому що інтуїція також може вас кудись завести не туди, відповідно. Тут логіка. Сугуба логіка. От що вас виведе.
Далі. Ну, до речі, да, це можливість певного обману, якщо так. Адже руна, в принципі, з тим пов'язана. Так, у вас тут і роздоріжжя є певне і так далі. Ну, але маєте вийти на світ Божий, те, що я і сказав. Далі, Ейвас. Певні труднощі, певні, знаєте, випробування, перешкоди на шляху. Тобто у вас ось і енергія якось іде, розпиляється. Мало того, що перешкоди є якісь іще, окрім цього. Ну, знаєте, це як бігун на біговій доріжці, то переплигує перешкоди. Так оце і у вас. Тобто перешкоди ви подолаєте, вони вам дадуть певну еволюцію, да? Ріст над собою, якщо так. Вихід ситуації на якийсь новий рівень. Ось. Ну, загалом, щоб подолати перешкоди, слухайте розум, слухайте логіку, от, відповідно. Порада від двох рун, якщо так. Ну і по фіналу Альгіс. Захист, зокрема захист вищих сил, тобто свій комфорт ви знайдете, ви свій комфорт повернете, да, тому що тут ось певна дисгармонія, будемо казати, певна проглядається, то от ви собі комфорт повернете. Будете себе захищеними почувати, ну і вищі сили, до речі, вам також допоможуть, якщо так. Під захистом вищих сил в тому числі. Да, ви можете не вірити в них, але вони вірять у вас. Якби. Ну і ага, да, ще одне забув. Тобто, перешкоди ось ви долаєте, ось ви, відповідно, захист знайдете. Ну, тут можна подивитись, тут можете, як ви самі для когось, як захисником стати, да? Назвемо це так. Так і, відповідно, знайдете собі, ну, покровителя, якщо хочете. Ну, в такому плані може бути. Ну, ясно, якщо це про роботу, там якийсь старший колега, а може і начальник, чому ні? Гарні стосунки з начальством — це якби важливий аспект роботи. Далі, що ми тут ще маємо? Ну і, до речі, це порада теж, уважність і обережність. Відповідно від цих двох рун, уважність і обережність. У вас тут і певна загроза обману проглядається, якби воно не завадить. Ну, вищі сили за вас, да, це і захист вищих сил. Але, як то кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай, так? Відповідно, уважність і обережність. На поворотах і на роздоріжжях, зокрема, ось які вам тут проглядаються. Ну, а загалом, в принципі, місяць позитивний також. Маєте свої негаразди вирішити і якби знову дорогу для себе знайти. Новий правильний вектор, відповідно, який вас приведе до комфорту. Якось так. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!